Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці, 4 серпня, захід Хмельниччини. Ну що, друзі, Бог зробив, знаєте, ситу, медову ситу сімейкам. Але вчора дуже ляло нас, трошки задощило було, тому вийшов вже сьогодні рано на пасіку трошки, думаю, порозливав, ви знаєте, зразу, зразу не хотіли брати сити. А зараз тільки не співаю наливати, тільки давай. Бджолка трошки у нас літає, так як трошки, не знаю, десь воно несуть ще десь, якийсь ще є золотарник, ще соняшник там де-не-де, ще якийсь один, а ще два, а та ще, знаєте, по сої там де-не-де тако падівий соняшник цвіте. Тому бджола ще трошки там от, трошки літає, якось після дощу, трошки ще по гарбузах трошки ще літають, бо ще цвітуть гарбузи. Тому пчола ще трошки така інтенсивна сьогодні в нас. О, дивіться, як дівчатка працюють. Гарно, гарно, гарно. Пасіка сьогодні дуже красиво літає. Ну, ще зараз не літати, то коли ж літати, правда, друзі? О, то так, знаєте, декілька днів назад робив ротацію сімей, це маю два ще, де два 145-х корпуса, то, знаєте, центральні рамки є медові, крайні вони пусті. Тому забираю крайні рамки, збиваю в один корпус медові, ставлю на низ, а той пустий заношу в хатину. Якщо така рамка полупуста, полумедова, то я її беру і вішаю на хатину, хай десь буде на запас. Так як прийняте рішення попробувати цей рік, так як в мене в 300 корпусах голо, а 145 у мене битюганом меду, прийняте рішення зимувати цей рік на 145-х рамці, будемо зимувати. А там будемо бачити, як воно буде. Утеплимо, накриємо, зробимо все для того, щоб, тому що в корпусах там, ну, такий льот сьогодні гарний. Для того зроблю все, щоб було тепленько, щоб вулики фальцеві, так що там не буде холодно. То в мене є в 300-х, там є в мене такі полумісяці, то я думаю, бджола буде підніматися на цьому полумісяці, і так вона підніметься і на 145. То так сьогодні так, це так рішив, то тому бігаю, роблю цю ротацію, забираю 145 рамки пусті забираю, а медові оставляю. Але після дощу влізти ще не можна, треба, щоб було, ну, та хоч тікати, бо літають, десь точно дадуть в голову.
Слабачки підгодовую, друзі, запаковую слабачки медовою ситою запаковую. А я ж кажу, а де крепші сім'ї, де мають по 145 корпусі, то будемо оставляти на зиму. Ну, будемо, щось то будемо, знаєте, експеримент будемо проводити такий, попробуємо так. То не знаю, як воно буде. І зробивши такий експеримент, мій друг підсказав, от побачу, що воно вийде. І маю, було в мене два, один я зробив ротацію, цей повний, а цей полуповний. Тому переклав клійонку, закатав кутика, а тут зверху клійонка. Якщо звідси заберуть мед сюди чи сюди, то, але дивіться, як сьогодні бджолки літають гарно. Пасіка гуде. О, то якщо заберуть, перенесуть, то не знаю, хочу експеримент. Бо друг мені сказав, що переносять, якщо кутик клійонки закотати і підставити 145, то будемо бачити. Якщо перенесуть, значить будемо на корпусах 145 ставити, будемо ставити кутики закатувати будемо. Якщо не перенесуть, значить заберу той верхній. Ну так літають, що капець-капець. О, то будемо переносити, не буду, наче оставляю 145 корпус. Куплю фольгоізол, накрию, утеплю гарно, щоб зверху було тепленько, і хай вони собі працюють. О, а слабачки попідсилюю, попідкормлюю. Та й так воно буде, бо є, яка, нема то, що меду там в мене було. Я ж казав, що я один зробив, мене 3-4 стояло, то ті пооткачував, бо, друзі, ну якась ложка меду в обісті має бути, трошки прокачав для себе. У мене є такі клієнти, яким я не можу відказати, я мушу їм виділити, бо постійні, які хочеш ти не хочеш, то ти мусиш їм дати. Їх не цікаво, є в тебе мед, нема в тебе меду. Коли, каже, приїжджати? Ну нема. Ти кажи, коли приїжджати. То мусив для таких клієнтів мусив трошки відкачати там пару літрів, щоб забезпечити вже своїх клієнтів. О. Тому сьогодні, кажу, сьогодні у нас так прохладно, після дощу сиро, не лізу я в вулики, неділя, ну трошки треба теж собі дати покій. О, то буду, якщо трошки вийде з неділі погода, трошки освободиться, сонечко вийде, прогріє трошки вулики, буду знімати, робити ротацію, буду повністю з це. Буду перебирати корпуса, буду 145 два докупи соєдняти, де медові оставляти, де це, так будемо ми працювати. То ще є, що вже хотів би, знаєте, щоб вже я був закінчив би, щоб я був закінчив вже перебирати ці всі рамки, це все, то я вже міг би при біді і зняти 145, вже можна було б і обробити сім'ї. Бо так як 145 будуть зимувати, то ну, зняти, просто обробити і поставити на місце.
О, то не знаю, друзі, не зимував я ніколи, так попробуємо, що воно буде, бо дуже, я то раз сказав за 145, як зимувати. Ну, мнення розділилися, ті кажуть супер, ті кажуть погано. Я думаю, що якось воно буде, якось воно оприділиться. Щось воно буде якось, друзі. Отакі в нас справи. Так що, а там будемо бачити, якщо якась сім'я і не підніметься, знімемо 145, кинемо пакетик наверх, та й будуть сидіти на пакетику. Ну так, з таких виходимо, цих, бо зараз відкачати 145 і кинути його туди заливати. Ну для чого, як він гарно запечатаний є, рамки гарні такі, такі є 145 піднімаєш, що підняти не можна. Нехай стоїть. Тим більше під ними настроєно, знаєте, зверху вони вже нижні, вони стоять вже настроєні, там вже практично переходів не треба, тому що там позастроєно вже вощиною. О, так що дівчатка сьогодні трошки мої літають. Вчора кажу, сиділи, то я думав, вже навіть ремство, думаю, почав заливати сиропчик, бачу, декілька днів взагалі не брали. Ну це що таке має бути, як їх загодувати? Але покушали, розкушали, беруть, вибирають. То спочатку ляв потрошки, сьогодні вже ляв так трошечки побільше. О, ну яка влізти, сиро, яка холодно, влізти, що в пасіку практично невозможно. Але бджола спокійна, яка ще, звісно, є в мене, так як, ще, знаєте, матки то поміняні, але бджола ще не за зиму, не, вона ще за літо не поміняє, то ще деякі є, буває, і можуть пальнути, звісно, бо ну, ми працюємо, дуже, знаєте, так дивишся. Я хочу сказати, друзі, знаєте, цього року я літа й не бачив. Якось то ляло, заливало, то пекло, не вийдеш на двір. А то було холодно, похолодало, а то опять дощ. Якось я вам скажу, що я цього року літа не бачу, якось так, знаєте, якось проходить літо, якось така тоска бере, що літо ми навіть нормально, ми, я ж кажу, то було, якщо пекло, то було не нагріти. От знаєте, коли нормальна температура, вийдеш собі, нагрієшся. А це ж тільки вийшов, жаре так, що тікаєш назад, то це що це тепло. О, то так, що навіть, знаєте, щоб попрацювати, так як то поробити, попрацювати, то й так і не працювали, бо, ну, я ж кажу, що і, по-перше, цей рік все соняшник, я їздив, казав, що їздив дивитися, мій теж соняшник, хоча б 200 гектар соняшника, отакий він згорів, друзі. Просто згорів, отакий соняшник. Ну, тож є такі шапки по метрові, а це. Але десь щось вони мають, бачите, трошки літають, але о, то трошки тепло піднімає, ну, вже думаю, з неділі вже буде, може, потепліше, то вже займуся зараз, не хочу вже. Я тебе не чіпаю.
Маленька, я тебе не чіпаю. О, то такі, друзі, у нас. О, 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 я ж то вас не чіпаю, бачите? Погода не сойде, ж кажу, ще є в мене, ще трохи є, ще є, бо матки то поміняні, але сім'ї ще є зла бджола, то трошки стукає. Ну так, щоб сказати, кусала там то. О, то такі справи, то такі в нас плани, друзі, будемо цей рік так, я ж кажу, вже. Може, завтра трошки підніметься погода, бо я ж кажу, вчора дуже цілий день йшов дощ, сьогодні зрання теж моросів дощ. А які ті взятки, друзі? Самі розумієте, як там якийсь золотарник, якийсь бур'янець цвіте, якесь щось підцвітає, то що ти з нього там візьмеш, там носять якийсь пилок, на пилок носять для себе там, носять, я ж кажу, ну, щоб стати перебрати сім'ї, щоб я міг. Ой, ну що ти зробиш? Я вже хотів би його обробити, знаєте, щоб не загратися, бо ну, так як я цей рік замічаю, друзі, нема стільки кліща, як ті роки. Нема. Але до 15 серпня треба срочно закінчити цю процедуру, бо потім почне сипатися бджола. То треба ще срочно зробити цю процедуру, просто зігнати вже. Воно вроді би небагато, знаєте, сімей, а сам приходиться, знаєте, і дивлюся разом гнізда, бо але придеться, напевно, друзі, гнізда не дивитися, бо я бачу, якщо я буду гнізда дивитися і ротацію робити, то це буде довга історія, я не знаю, то, напевно, тако перебіжу, зжену 145 корпуса, а тоді буду мати час, спокійненько зняв і перегляну, буду бачити, що там робиться. То, напевно, завтра стану, просто позганяю 145 корпуса, позганяю на один корпус, лишні повідбираю, бо це так, знаєте, відбираєш і носиш, і сховаєш, і складаєш, і все. О, ну то таке, то такі в нас справи тут. Так що будемо, треба перебігти, зробити цю роботу. О, і все, і готуватися потихеньку до осені, яка, як є 145, то оставлю, а слабачки загодую. Та й так ще сезону практично не було, друзі. Ще практично ми не бачили того, що ми бачили каву, бо торік то так, знаєте, якось так було, що і бджола, і якось так і роботи було. Ну, цей рік, знаєте, ну, в мене таке вже рамки трошки натягнуті, там, рамок трошки було, суші трошки було, то трошки менше. Ну, та як сім'ї ще, як я казав, сім'ї цей рік не дуже сильно підростали. А так щось не було великого приросту сімей, а так було так, не знаю чого, чи це теж кліматичні условия, чи це, що може, бо я тут говорю, це думав, це тільки в мене так, але говорю з пасічниками місними, то кажуть, що да, дійсно, цей рік в вуликах бджоли було на порядок менше, бо я ж кажу, я торік ставив 4-5, то цей рік поставив 3 і бачу, що багато. Ну ладно, там будуть казати, що ти матки міняв, ну в мене є такі щось 16-17 сімей, де я не міняв матку. Ну не дотягали вони до 4 145.
Може, взятку не було, а знаєте, як немає взятку, то й розвитку такого немає, то вже понравилося мені, вже віддихають мої. На весну будемо, вже є в нас матеріал. О, мені академік виділив пару хороших маточок, таких толкових. Будемо пробувати. Ну, понравилось. Та, знаєте, воно якось так виходить, що ці поміняв, ті треба міняти, ці поміняв, ті треба міняти, бо це вже цей рік в мене тих 16-17 сімей, вони вже будуть на дуже старі, вже буде третій рік, їх треба буде навесні срочно міняти, щоб не було такої проблеми. То такі в нас справи йдуть. Так що я кажу, ну, бджола трошки літає, звісно, літає, кажу, отак. Так що бачу, дивлюся по інтернетах, подивлюся люди. Вже є такі, що теж годую, знаєте, і знаєте, сьогодні подивився, хоч попав на сайт. Попав на сайт, дивлюся, чоловіки в масках кормлять бджоли. Друзі, ви не повірите. Тако всі, знаєте, маски засібані, ці всі костюми. Вони тако всі, знаєте, всі в бджолі, всі тако обліплені цією бджолою. Да, тако як спомню свої ті рокування, це тако, я кажу, що є, ну вже чим раз, тим ще осталося в мене, я ж кажу, у нас на весну осталося чотири в мене осталося сім'ї, ну я їх, хай, бо ще ж кажу, ще пустила все. Ще є в мене десь роя зловив, не знаю, який він і звідки, ну дуже злючий. То я хотів би на зиму його, звісно, я його підгодую і на зиму ту матку брати, підсити, це в мене чотири сім'ї, яких треба було б, раз, два, три, чотири сім'ї, да, де б треба було убрати матки і повністю, щоб це, ну, воно все буде, знаєте, навіть буває таке, що і карніка облітається десь на, все будемо практикувати, навіть буває, карніка облітається десь на то першому трутні, то бджола теж трошки є, замічаю, що в мене дві сім'ї є таких більш злобливих, хоч і карніка. Навесні їх обов'язково поміняю, хоча вони молоді матки, але я їх навесні поміняю обов'язково, бо не хочу. Так кажу, як дивлюся, люди стоять в рукавицях, в масці, круг них рій бджіл. Я хочу, знаєте, так, якось друг до мене каже, ходжу. За цілий день, якщо одна вкусе, то добре, а то ще й не вкусе. Ходить голим торсом. Привіт, дружище. О, то хочеться такого результату добитися. Ну, це ще казав мій наставник, не скоро вам ще це бачити. Але Ми стремимось до цього, друзі, вже трошки на порядок, в мене вже на порядок, вже в мене краще, на порядок. Але хочеться таки добитися до того порядку, щоб було 100%. Десь тільки буває, десь там летить, стукне, а щоб тако, знаєте, прийти, хоча я вже так більш-менш працюю, но ще хочу працювати без маски. Ну, такі, друзі, у нас плани. То будемо працювати, будемо, я ж кажу, є матеріал, вже є, бо на весну вже в мене є матеріал, бо я вже своїх не хочу виводити, бо вони вже теж, знаєте, там матки поміняні, то вже хотів би виводити ще свіжий матеріал. Ну, в мене є матеріал, я привіз свіжий матеріал. Ну, може, ще десь щось, я ж кажу, він казав, академік, що буде ще щось всипати, то ще якась маточка дві освободити, щоб поміняти всі цю оту, що я роя зловив, підсипав. І, то я кажу, вони кажуть, не можна, бо одна сім'я і портить мені всей пейзаж. То хотів би на зиму її поміняти, і щоб таки зараз підгодую, тоді чуть-чуть пізніше, тоді якраз під осінь, коли вже вони приймуть матку, хотять, нічого не хотять, мусять прийняти, щоб пару маточок поміняти, щоб. Отакі, друзі, у нас плани, все працює. Це ж кажу, що трошки тяжко, кажу, знаєте, таке якби двох, то було б легше так само, але нічого. Я не кажу, що в мене там пасіка велика, але знімаєш 145-й, наскладаєш купу, потім перетрасаєш, потім це все, <laughs> це все. Ну, але що ти тут? То я вже, я кажу, я перший раз зняв 300, 145 раз, потім другий раз зняв. Це ще знімаю вже третій раз, четвертий, вже 145 остаються на гнізді на зиму. Ну є, я ж кажу, що трошки ремствував я, що буде, але вроді би трошки на зиму їм буде, там, що їсти повинно бути, бо буду 145 стояти. Ну, ще щось літають, ще щось десь щось шукають, ще десь вони щось, я ж кажу, золотарника в нас дуже багато, ще якісь квіточки, ще якась кропива, ще навіть падівий цей соняшник по полях, бачу, там, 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 там. Його так багато нема, але бачу, ще несу соняшничок, значить десь там бачу кусок є, там сої, що там є соняшник, там падівий. Але бджола ще для себе літає, ще, знаєте, має роботу. О, ну, яка подивився, знімав, то оси дають. Знімав, то бачу, що бджоли цей рік, звісно. Ну, я 300-х хватає бджоли, а от 145-х бджоли не хватає. Ти і так, а воно до мене свариться, що торік треба було поміняти. Ну, торік був взяток, то добре, що не міняв, бо торік був мед, гарно принесли. Цей рік якраз так, що так і взятку немає, і якраз маточки всі поміняй. То на другий рік так само буде за 20 сімей буде гуляти, бо треба буде матки міняти. Ну нічого, ну я вже, друзі, все, маточники, тільки матки буду міняти, щоб такі, щоб зразу працювали. Буду бачити, щось якось я придумаю.
Вроді би накльовуються якісь там нуклеуси, якось воно буде, щоб хоча б, знаєте, для себе, я не кажу там на продаж, ну, щоб тримати матки, щоб обльотувалися в нуклеусах, потім підселяти в сім'ї, щоб готовими матками підселяти. А я думаю, карніка карніку прийняти повинна, це вже буде не степова. О, так що ми цього року попробуємо степову викорити з пасіки повністю, місну аборигенку, бо сказав, та степової немає, хай не буде. І щоб її в мене не було на пасіці ні одної. Отакі справи. Добре, друзі. Такі в нас сьогодні, на сьогодні такі в нас рознарядки. Працюємо. Я ж кажу, де треба, обійшов, підливаю, де слабачка, бо не хочу їм ставити 145, слабачки є такі, що на 5-6 рамочок будуть, то який їм 145 ставити? Вони слабенькі, вони можуть не піднятися. А в сильних сім'ях, де сильніші, бо в сильніших сім'ях, то будуть стояти, а в цих просто підляю, мед є. Просто роблю, а з цієї пори потрошки, потрошки, я думаю, ви знаєте, друзі, я тако дивився, вторік дуже були заляли сильно бджоли медом. Тако прямо позаливали, по чотири рамки були битюганом залиті. Я спілкувався зі своїм другом, ми спілкувалися з ним, о, говорили, що ну не треба стільки на зиму меду, друзі. Ви знаєте, може з'їли по рамочці, а може й не з'їли, бо всей мед, ну таке, да, було добре на весну, конечно, обрізав ти бджолодури, почти всей мед остався. Тому на зимівлю саму, я не знаю, ми привикли, що ми заливаємо в сім'ї багато, щоб було багато меду. Ну, я думаю, його там стільки не треба, бо я бачу, що вони просто не виїдають. Просто навесні потім обрізаєш, і щоб вони виїдали. О, ну, це, да, з одної сторони це хорошо, ти собі обрізав, ти маєш чим. Бо це, якщо не буде в тебе будуть рамки тарабанити навесні, то, звісно, треба ставити сироп ставити, бо підкормлювати треба буде, бо як не буде, що ти мусиш кормити. Але того меду то тільки теж треба не треба. Да, щоб було добре, щоб там на кожний вулик по дві рамочки були повністю медовим, щоб, ну, мене цей рік, напевно, друзі, не буде рамок. В хатині буде пусто, гола сушніна буде висіти цей рік. Бо цей рік в мене торік було щось більше 300 рамок медових, а цей рік буде пусто. Ну нічого, якось, знаєте, ще до весни далеко, якось ми вийдемо з цього положення. То я тако подивився, друзі, та не треба стільки на пасіку на зиму меду. Це ж просто, що зараз ще осінь, потім осінь, щоб вони мали. А на зиму я бачу, ви знаєте, як я цього року подивився, друзі, ви не повірите, друзі. Ну ви не повірите, друзі. Ну, в мене цього року карніка цілий рік зиму просиділи коло льотка. Отако за зиму з'їли рамок, отако з'їли. А то все время просиділи коло переднього льотка.
О. Одні були, пішли назад, а потім вернулися наперед. Така була в мене одна сім'я. Я хотів її міняти місцями, вулик перекидати, але я не зачепив. Але вони беруть, з временем вернулися назад наперед, щось собі хімічили вони. О, ну так як цілу зиму в мене бджоли просиділи коло переднього льотка. Цілу зиму. Отакі справи йдуть. Так що, знаєте, кажуть, все життя живи, все життя вчися, треба, знаєте, але вчимося зразу, приходиться і на своїх ошибках вчитися, бо приходиться. Але працюємо, друзі. Бджолка, як би там не було, наша пчолка літає, трудиться. Отакі в нас справи. Добре, друзі, миру на нашу землю. Бджолка там захмарується, вже хмара, буде дощ. От через це вони трошки отводочки літають, працюють, носять. Що ви там поліруєте, дівчатка? Що це ви поліруєте? Це тут, о, бачите, понесла жовтий пилок. О, дивіться, опять жовтий. Десь ці остатки соняшника доцвітають. Приносять жовтий пилок. Такий темний. Це і соняшник, і гарбузи, і все разом несуть. Маточка останеться на виводок, на розплід буде тут, там одна, там друга. Отакі, друзі, діла. Так що миру, головне, нам, погоди, устройство на наші пасіки, бо це все, яка от для цього всього треба, щоб було устройство. Все, друзі, оставайтеся здорові, всім пока.